Друзі, дивіться, лящі сухого посола. Просто сухого посола і підкопчені. Дивіться, які вони. Зараз. О. Це який підкопчений лящ. Дивіться, які лящики. Ось я зараз буду дегустувати. Дегустація ляща, дивіться. Який підкопчений лящ. Ну, дивіться, який він жирний. Воно. Воно. Дивіться. І ти хочеш?
Угу.
<laughs> Так, зараз відео знімемо. Будемо. Друзі, замовляємо. І у нас без ікри осталось. Тепер розказую, хто там умнічав. Зачем голову позрізав. Та для того, то, що вона була вся тверда, навіть оця тверденька, я беру собі рибинку, тверденька рибинка, все, я її на відео розрізаю, а вона, блядь, без ікри. А в мене 10 штук замовили з ікрою. І, скажи, я скажу. І дві штуки, 12 штук було, дві було лишніх. І за цього прийшлось позрізати голови, щоб подивитися, де є ікорка. Щоб отаке поотправляти людям, хто просив іменно з ікрою, тут повно ікри. Я ось прикоптив, хто просив прикоптить, хто не коптив, то ну, просив, то я не коптив. В общем, отака рибка. Дивіться, вона реально жирна. Ну, тільки трохи заліз і руки жирні. Так що замовляємо, друзі. Отаку смакоту. Блін, вкусно, Юля. Прям вкусно. А ти що знімаєш?
Да.
<laughs>